Блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Онуфрію співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Житомирський і Новоград-Волинський Никодим, єпископ Ірпінський Климент, засновник обителі протоїрей Роман Барановський та духовенство обителі. Участь у святковій літургії взяв і народний депутат України Володимир Пехов. Наприкінці святкової служби блаженніший звернувся з добрими словами на адресу депутата та благословив його на участь у виборчій кампанії.
Бажаю щастя, здоров'я, інокам успіхів в духовних подвигах, подвигах, які ведуть людину до смирення, а смирення привлікає до людини божественну благодать. Нехай Господь допоможе в цьому світі і в вічному світі щасливим, радісним життям у Христі Ісусі.
У свою чергу народний депутат України Володимир Пехов подякував його блаженству за те, що він очолив божественну літургію у молодій святій обителі Поліської землі, а також за глибокі слова, з якими блаженніший звернувся до вірян. У знак пошани та на згадку про візит до головного монастирського храму на честь усіх святих, які на Святій горі Афонській просіяли, Володимир Пехов подарував блаженнішому посох.
Від щирого серця хочу вам подякувати за ваш приїзд в наш щирий, чудовий Поліський край. На Поліссі живу, головне багатство Полісся – то люди, які живуть на Поліссі, які працюють і моляться. Моляться за єдність нашої держави, за єдність нашого православного храму. Вони люблять вас і бажають вам від щирого серця здоров'я, наснаги і Божого благословіння у всіх ваших справах.
Прихожани, які на свято прийшли до храму і з радістю довідались, що святкову літургію очолить блаженніший, в унісон говорили, що будуть довго берегти в серці спогади про цей день. Також вони щиро дякували Володимиру Пехову за те, що він допоміг відбудувати головний храм в жіночому монастирі в урочищі Кип'яче.
Дуже нам сподобалося, ми приїхали з Коростенщини. Тут уже не перший раз ми вже приїжджаємо сюди. Богослужіння, ну, хорошо отнеслося все.
Літургія із, це повнота церкви, тоді, коли єпіскоп очолює, а тим більше єпіскоп найголовніший в нашій країні, то, то це літургія особлива.
Крім того, блаженніший владика відвідав чоловічий монастир на честь Казанської ікони Божої Матері, який розташований неподалік, де відслужив панахиду за засновниками монастиря ігуменем Костянтином та вбитими разом із ним земляками. Під час богослужіння за загиблими, у тому числі й у зоні АТО солдатами, молився й народний депутат України Володимир Пехов.